Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав, і я до вас з черговою порцією новин. Вчора Російська Федерація нанесла масований удар по Польщі, території НАТО. Тобто це сталося, так? Тобто Путін зараз прощупує, що ж таке НАТО. І що ж ми з вами побачили, друзі? Ну от давайте ми з вами подивимося на факти. На територію Польщі залетіло 23 безпілотники, так? З них всім НАТО, от вся армада ця натовська, так? Супер-пупер озброєна НАТО, умудрилося якимось чином збити 3 <laughs> безпілотники. Ну, це сміх і гріх, так? Причому збивали ракетами, кожна з цих ракет коштує більше, ніж всі ці безпілотники, які залетіли на той час на територію Польщі, на територію цього НАТО. Так? Тобто підняли там F-35 і там літали зі всіх країн, тобто, ну, устроїли таке показове шоу. Але збили лише три безпілотники, так? В той же самий день Росія масово знов-таки атакувала Україну. В Україну залетіло декілька сотень безпілотників, декілька десятків ракет, і Україна збила щось 360 з чимось безпілотників, наскільки я пам'ятаю. Я не пам'ятаю точну цифру, але ну це в сотні разів більше, ніж умудрилося якимось чином збити все НАТО, так? Тобто, і у мене зараз виникає питання, кому куди треба? <laughs> Україні треба проситися продовжувати в НАТО? Чи НАТО тепер треба просити, щоб Україна їх до себе взяла? Це дійсно, друзі, це сміх і гріх. І що ми з вами побачили? От як відреагувало НАТО на таку агресію? Це агресія, це відкрита агресія. Причому Раша робить ці відкриті агресії за останній тиждень. Так, ну після того, як злітала до путінське це чучело, злітало до Трампа, до чучела Рудого, там, і вони поспілкувалися. Тобто Путін чітко зрозумів, що Америка все злівається, Америки більше немає. Америка – це таке опудало, на яке більше не варто звертати увагу. Так? Ну, ще раз хочу сказати, що цією зустрічю і тим, що Трамп почав спілкуватися з Путіним, Трамп відкрив ящик Пандори. Все, Третя світова, вона буде, як би це Руде чучело не думало, не казало, але це так воно і буде. І ось яку відповідь ми побачили з вами з боку НАТО. Ну, перше, це знову такі чергові висловлювання занепокоєності і стурбованості. Да, НАТО знову показало, що там нервішки такі слабкі, слабкі, дристуни там в НАТО, так? Ну, будемо називати речі своїми іменами. Ну і Путін підняв зараз там продажі порошку, так, прального порошку, пральних машин. Тобто зараз дуже різко в Польщі виросли черги на постірку штанців, тому що, ну, обділались там, масово обділались, штани потяжеліли і штани треба прати. Тобто продажі на такі товари там дуже-дуже зросли. За що деякі поляки, комерсанти, красно дякують Путіну. І все це так і є реальна реакція НАТО. Мені в відео, яке я зробив вчора на цю тему, і де я запитав поляків, ну де ж ви, чому ж ви там розповідаєте українців, на українців наїжджаєте, кажете, що вам треба їхати назад в Україну, захищати свою країну, Україну, а самі обісралися, де ваша відповідь? Мені там почали писати, ну а як, по-твоєму, Польща і НАТО треба було відповісти? Я вам розповім, як їм треба було відповісти. Їм треба було негайно, зразу же, нанести масований удар, це щонайменше, так, по пунктам пуску цих безпілотників. Тобто ті пускові установки, які запустили безпілотники по території НАТО, треба було знищити зразу, моментально, де б вони не знаходилися. Так? Це щонайменша реакція повинна була би бути. Друге, треба було знищити той штаб, де приймалося рішення атакувати територію НАТО. Тобто це зробили не якісь там васьки, так, тупі російські орки. Вони тупі і без приказу вони нічого робити не будуть. Тим більше вони не будуть запускати дрони на територію країни НАТО без прямого приказу. Тобто треба було знищити пункт, де надали такий прямий приказ. Друге. Ну і третє, це щонайменше, так, це була б адекватна реакція НАТО <clears throat> і адекватна реакція Польщі. Знищити ті заводи, де вироблялися ці дрони, які полетіли по території НАТО. Знищити ці цеха, знищити ці виробничі мощності, які виробили ці дрони, які полетіли по території НАТО. Ось оце була би відповідь потужного товариства, так, потужної організації, якщо б НАТО було дійсно потужною організацією і потужною Потужним товариством. А так що? А так там вийшли знов таки перед мікрофоном, побазікали, побалакали, розповіли, як вони підтримують Польщу, як вони один за одного. Ох, зараз, як станемо ми всі разом, як всі разом обісремося. І вони думають, що вони такою вонню, знаєте, дерьміца, можуть залякати росіян. Ми же зараз тут всі як наваляємо кучі такі, і ви, росіяни, через ці кучі не зможете перебратися і не зможете атакувати країни НАТО. Ну, знову таки, росіяни вам показали, що в них є дрони, і ці дрони перелетять через ваші кучі обісранок, так, НАТО. І ось в такому би випадку, якщо б зробили би щонайменше три цих речі, про які я сказав, можна було б вважати, що НАТО дійсно якось дало якусь таку конкретну відповідь, адекватну відповідь, так? Ну, а так я впевнений, що Путін зараз отримав те, що він хотів отримати. Путін зараз зрозумів перше, що Америка все, злилася. Трамп той взагалі буркнув щось там в своєму цьому соціальний трус мережі, там щось незрозуміле, навіть і він сам не розуміє, що він там написав. Його зараз займає більше інше питання. Його зараз займають, якби його не посадили за ті файли Епштейна та за інші його викрутаси, так? І його персональне збагачення. Це дві речі, які зараз турбують Трампа. І Трампу насрати на Європу, на НАТО, на Україну, на все інше. Тобто Трамп, Америка зліваються. Європа, не знаю, зрозуміла чи ні, що вона залишилася на самоті в протистоянні з Рашею і з Китаєм, так? Тому що все це Раша б також би не робила без підтримки Китаю. А зараз ще й завдяки цьому рудому чмо Трампу туди ще й приєдналася і Індія, так? Тобто раніше Індія була такий стримуючий фактор у тому регіоні. А зараз американці ж обрали собі мудака у президенти, який довів все до того, що зараз об Америку всі витирають чоботи. Тобто на Америку взагалі ніхто не сприймає вже як якогось там лідера, якогось ігрока, об нього просто підійшли, об Америку витерли чоботи. Трампу плюнули на його рудий чуб і розмазали так по лобу, і все, і пішли далі. А Європа ніяк не може зрозуміти, що все те, той жирок, який в неї є, так, який вона накопитила, вже якраз час і щось з цим жирком робити і починати його використовувати. Тобто Європа ніяк не може прокинутися і відійти від того марява, в якому вона перебуває останні десятиліття. Тож, отакий ми з вами отримали урок від тієї атаки, свідками якої ми з вами були. Ну і <laughs> ще саме прикольне те, що Польща зараз сказала, що вона відправить своїх військових в Україну. Польща все ж таки відправить своїх військових в Україну. Для чого, угадайте? Правильно, правильно, навчатися у українців, як збивати російські дрони. Ну нарешті, нарешті, хоч до когось дійшло в тому НАТО, так, що вони ніщо без України, без українських військових, без того досвіду, який зараз мають українці і українські військові. І знаєте, я би, мабуть, на місці зараз України ще би подумав би, а чи варто обучати поляків чи будь-кого іншого цьому мистецтву, яке Україна здобула ціною своєї крові, так, життів своїх людей, життів своїх захисників. Чи може просто сказати, та ні, ідіть в дупу, давайте нам зброю, і ми будемо продовжувати захищати ваше небо. Але надайте нам таку-та і таку-та зброю, давайте нам стільки-та стільки-та й грошей, платіть нам бабло. І бабло платіть велике, а не ту мелоч, яку ви зараз нам надаєте, так? І Україна буде захищати і небо, і територію всієї НАТО. Ось такі думки в мене, друзі, по ітогу того, що відбулося з цими безпілотниками, з тим, що каже НАТО, з тим, що каже Польща, і не тільки кажуть, як вони реагують на все це. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що відбулося, і стосовно тих реакцій, які ви бачите. Мені цікаво дізнатися вашу думку. І так, друзі, будь ласка, не забудьте підтримати україномовний контент. Не забувайте підтримувати україномовні канали. Це дуже-дуже важливо. Зараз російські боти, вони роблять все для того, щоб нас затерти і щоб нас знищити. Давайте будемо залишатися разом, підтримувати один одного. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах і напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Ну а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!